А в загальному такі ми є воїни УПА, отак ми виглядаємо. Можете доторкнутися. Ми заряджаємо нашу зброю, так, і будемо стріляти. Ми хотіли донести нашим дітям побут, якщо можна так сказати, того повстанця і, і вигляд повстанця української повстанської армії, офіцера, наприклад, щоб вони мали точну уяву, як воно виглядає і як це все відбувалося. Бо кожна дитинка, яка опуститься в ту криївку, вона, якщо навіть подихає тим повітрям, моментально почує ту атмосферу.
Коли е, ті глечики при тій температурі накалюються до ярко-червоного кольору, вони реально стають такі червоні, як от жар, як метал. І в самому кінці мені потрібно при тій великій температурі накидати чим побільше дров в ті канали там в печі і загорнути її землею. Тобто цей всей дим копоть впитується в ярко-червоні стінки цієї кераміки, вона собі добу стоїть. Глина потребує тут особливого чуття. Тут один неправильний рух і можна розвалити.
Там внизу в, в сотах є мед і, відповідно, все, всі продукти бджільництва. Має бути декілька туристичних магнітів, котрі, за якими можна буде ідентифікувати Золочів. Природні водойми унікальне, унікальні. Сафарі-парк, котрий ми плануємо зараз збудувати десь орієнтовно на сімдесят-вісімдесят гектарів. Унікальна дерев'яна сакральна архітектура, інші пам'ятки національного значення, місцевого значення і фантастичний ландшафт. Оце те, що сьогодні виділить Золочівщину з поміж інших територій.
У храмі знаходиться іконостас відомого галицького іконописця Івана Рудковича, датований теж приблизно тисяча сімсот якихось шістдесятих, можливо, сімдесятих років, який є надзвичайно цінний як витвір сакрального і релігійного мистецтва.
Впевнений в тому, що потенціал туристичний є ще за мультикультурністю, тобто це осередки, наприклад, там єврейського народу, тут дуже серйозні є цікаві традиції, ми, в тому числі те, що ми згадували від туроператорів, там, наприклад, традиції роботи зі сріблом єврейських майстрів. Ось, якщо я не помиляюся, то авторка гімну держави Ізраїль уроженка міста Золочів.
Оборонна структура має товщину стін півтори-два метри. Зроблена із ракушника і вапняка. Дуже е, багато зробив для відновлення цього будинку Борис Возницький. Тому його, он, бачите, барельєф висить на цій стіні.
Тут великий потенціал для розвитку. Тут є можливість розвиватися як різним туристичним об'єктам, так і різним місцевій кухні, наприклад, різним відпочинковим рекреаційним зонам. І насправді це дуже класна поїздка, яка відкрила мені очі зовсім по-іншому на Золочів.